Шановні гості, ми раді запросити вас на наш шостий всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв «На крилах натхнення». Він пройде у стінах нашої чарівної школи третього-четвертого червня. Також у вас є можливість прийняти онлайн-участь. Прослуховування учасників відбудеться п'ятого-шостого червня. Цей конкурс спрямований саме на взаємодію. В ньому приймають участь тільки ансамблі та оркестри. І обов'язково у складі колективу має бути вчитель. Виступ може бути в номінації вокального мистецтва, інструментального або в мішаній групі. Це неймовірна можливість обмінятися творчими досягненнями і можливість встановлення тісних контактів між дитячими і дорослими творчими колективами. Журі нашого конкурсу складається з професіоналів своєї справи з різних куточків України. Вони мають багаторічний досвід у сфері мистецтва та музики, тому їх оцінка буде надзвичайно об'єктивною та кваліфікованою. Поспішайте! Прийом заявок до двадцять п'ятого травня. Ми чекаємо саме на вас! Це ще не все! У вас є неймовірна можливість насолодитися справжньою перлиною на півдні України, нашим містом Одеса. Вона приваблює туристів з різних куточків світу своїми мальовничими видами, чудовою природою, де можна приємно гуляти та насолоджуватися атмосферою міста. Вражаюча архітектура, кожна частинка якої несе в собі таємничку загадкового минулого. Отож бо, впродовж нашого фестивалю-конкурсу вам обов'язково варто побачити ці чудові місця у місті Одеса.